Ні.
А чому?
Не хочу. Надіюсь на все хороше. <laughs>
А з, з початку війни ходили чи?
Ходили.
А коли перестали?
М, Навірно, через місяць перестали. Надіємося на с- наше З С У.
Ні.
А чому? А з початку війни ходили чи вз-
Е, Ні, я тут не проживаю, я тільки м, тимчасово приїхала сюди, тільки дві неділі як приїхала.
А звідки, якщо не секрет?
Та я працюю в Італії.
Ага, і вам не страшно, от як ви.
Страшно, дуже страшно.
Але в укриття не ходите.
Поки не ходю.
Дитина ходить, ми ні.
А дитина це в школі коли?
Да, да.
А так з дитиною не ходите самі.
Ні, не ходимо.
Я дома сидю.
А вам не страшно?
<laughs> Страшненько, но між двох стін.
Угу. А з початку війни ходили чи взагалі не?
Спочатку ходили.
Ви спускались просто в підвал?
Да, в домі, в своєму, спускалися в підвал, убирали, там делали уборочку.
А, з- а коли перестали ходити?
І, ну, вже чуть успокоїлося, ну, якби, ну, не так уже стало. А зараз ото між двох стін или в ванну там спряталися. Отак.
Ні.
А чого?
По-перше, я стара, мені все одно, де уб'ють, то може й хорошо, не переживаю. Поэтому і в нас, по-моєму, і нема хорошого укриття. І не дай Бог на це укриття теж, що то, то заживо всі помремо. Спокійно нікуди не хожу.
Так.
Ходите?
Да.
Спускаєтесь завжди?
Ні, не завжди. По можливості.
А вночі?
Вночі ні. На жаль, ні.
Тобто тільки вдень?
Так.